Сапфо? Сапфо. Може, взагалі викинути про неї згадку? Да ні, вона ж перша лесбійка, я не можу. Лесбійство, лесбійство. Так. Я вже втратила думку. Фіг з ним. Привіт, мене звати Алекс, і сьогодні я розповідатиму про походження терміну лесбійка та розглядатиму, яким було ставлення до гомосексуальності за часів стародавньої Греції. Термін лесбійка почав використовувати щодо жінок, які виявляли гомосексуальні нахили або статевий потяг щодо жінок. Точну дату, коли став використовуватись цей термін, на жаль, неможливо визначити. Сам же термін походить від імені стародавнього острову Лесбос, і саме на ньому проживала відома давньогрецька поетеса Сапфо або Сафо. Перехід від терміну лесбос до лесбійка відбувався поступово протягом історії на основі соціокультурних та лінгвістичних факторів, оточені легендами, історіями. Що це? Що це? Боже, небесні прокляття. Поїхали. Зараз я б хотіла повернутися до поетеси Сапфо, бо я не просто так згадала її в цьому відео. Загалом причини перебування її на острові Лесбос не є достовірно відомими. Є дуже-дуже багато різних версій. Одна з версій звучить так. Сапфо походила з аристократичної родини, але через свої сексуальні зв'язки з багатьма ученицями змушена була переїхати на Лесбос. <laughs> Добровільно примусово. <laughs> Щас, секунда, я зберуся. Інші ж версії наголошують, що Сапфо перебувала на острові з політичних та соціальних мотивів, а не з особистих причин. Деякі дослідники вважають, що вона була частиною культу Афродіти на острові, де вона і творила свою поезію та вірші. Незалежно від причин її перебування на острові, вона зробила дуже великий вклад у розвиток лесбійської культури, так як в її літературних творах прослідковується конкретно лесбійська тематика, де вона говорить про почуття жінок до інших жінок, де вона говорить про свої почуття до богині Афродіти. А зараз я б хотіла глибше зануритися. Тихо. А зараз я б хотіла глибше зануритися у історичний контекст, в якому жила поетеса. Я виділила три основних аспекти, які могли вплинути на її світогляд та ідентифікацію. Перше і найважливіше, перше, про що ми думаємо, коли згадуємо стародавню Грецію, це міфологія. Міфологія, в якій дуже часто прослідковуються гомосексуальні мотиви. І так як міфологія була дуже важливою частиною культурного життя грецького суспільства на той момент, це мало дуже сильний вплив на суспільство. Друге – це поезія. Можливо, саме через те, що поезія настільки була розвинена у стародавній Греції, Сапфо і знайшла себе в ній. Вона змогла самовиражатись, бути тою, ким вона є, виписувати всі свої почуття у віршах і при цьому бути не так засудженою, як якби вона це проявляла на людях.
Бо це поезія. А поезія дуже високо цінувалась у стародавній Греції. Тому, цілком можливо, поезія і стала тим віконцем для неї, де вона могла відчувати себе так, як вона себе відчуває, бути тою, ким вона є. І третє – соціальні уявлення про гомосексуальність. Можна сказати, що гомосексуальність у Греції була досить таки позитивно сприйнята, але тут прослідковуються деякі подвійні стандарти. Наприклад, у спартанських військах. Так, саме у спартанських військах, саме ці 300 спартанців, про які ми дивилися фільм, мова йде конкретно про чоловічу гомосексуальність, бо вважалося, що воїни-коханці будуть краще захищати одне одного. Але жіноча гомосексуальність дуже часто стикалась з дискримінацією через устої тогочасного суспільства. Причини дискримінації лесбійок були: перше – патріархальне суспільство. Жінки вважалися з самого початку слабшими за чоловіків, а тому нижчими і мали бути коритися. Мали бути коритися. Оце прямо граматично. Жінка з самого початку вважалась слабшою та нижчою за чоловіка, тобто слабшими членами суспільства. Це призводило до більш жорсткого контролю над жіночою сексуальністю і, звісно, включаючи стосунки між двома жінками, що призводило, в свою чергу, до дискримінації. Друге – це контроль над репродукцією. З самого початку жінка бачиться як майбутня мати. Тобто має народжувати дітей. Лесбійські стосунки, ну так вийшло, не передбачають народження дітей з біологічним статевим шляхом, як це відбувається в гетеросексуальних парах. І тому конкретно ці стосунки були не визнані і зазнавали дискримінації. Третє – контроль над жіночою сексуальністю. В давньогрецькому суспільстві вважало, що жінка має коритись чоловіку, а лесбійство сприймалося як порушення даних норм. Тобто це сприймалося як бунт, що було не дуже добре для патріархального суспільства, і тому лесбійські стосунки були знову дискриміновані за ще одним пунктом. І четверте – це лесбійська мізогінія. Як я вже згадувала, жінка була дном суспільства. Лесбійки були ще нижче, ніж жінки. Тобто, так як вони порушували загальні правила, норми своєю біологічною, нехай навіть біологічною схильністю, вважалися чимось поганим, вважалися чимось брудним, неправильним. Усі мною названі фактори сприяли неприязні та дискримінації лесбійок. І все через що? Через загально прийняті норми, традиції, які передбачали певну поведінку, певне ставлення і тому подібне. І оце все кодло, це контекст, в якому жила Сапфо. І незважаючи на всі оці дискримінації, вона досі творила свою поезію, яка чітко і ясно видавала зрозуміти, що йде мова про стосунки між двома жінками, про сексуальний потяг до жінки, від жінки. Загалом через свою поезію Сапфо намагалася нормалізувати жіночу гомосексуальність. Тобто, описуючи стосунки між двома жінками, вона їх нормалізувала. Тобто показувала, що так може бути. Бо все, що люди читали, це було те, що написано. І читаючи щось, ми дізнаємось щось нове. І конкретно тим, що вона писала, і дуже багато писала про це, вона і відкривала цей світ, що це є нормою, що так може бути. Звісно, Сапфо не єдина, хто описувала подібні стосунки. У різних культурах, в різних епохах і існують згадки про це. Але дуже часто спостерігається, що суспільство не приймало це. Тобто люди могли про це писати, могли про це говорити, але більшість суспільства була проти. От як, наприклад, у середньовічній Європі. Лесбійство вважалося чимось настільки брудним, що лесбіянок переслідували, а іноді навіть вбивали. Іноді вважали за відьом і спалювали на вогні. Тобто це вважалось чимось ненормальним. Звісно, цілком зрозуміло, що така реакція не взялась ні звідки. Це патріархальний світ, це церква в першу чергу. Тобто церква, вона шукала всіх, хто не такий, як всі. Тобто тих, хто вибивався, тих, хто робив щось не так, як інші, тих, кому подобалися не ті, ну, наприклад, жінці не могла подобатись жінка за церковними цими догмами і цим тому подібним. Це вважалося чимось диявольським, і тобто це ставило під сумнів самі догми церкви, наприклад, того, що жінка має коритись чоловіку. Бо в Біблії дуже часто прописувалися конкретно ці мотиви про те, що чоловік голова, а жінка десь там внизу зроблена з бедра чи ребра. Я вже не пам'ятаю, я не читаю Біблію. На щастя, ми вже не живемо в середньовіччі, і лесбійство отримало деяке прийняття. Не від усіх, не завжди, не усюди, але все ж про це як мінімум стали говорити, і все більше говорити, і все більше прийняття існує, так як про це говорять. Тобто, якраз те, про що я казала, коли згадувала Сапфо. Вона описувала лесбійські стосунки, тягу жінки до жінки і нормалізувала тим, що вона ділилася цими думками, конкретний контекст. Контекст того, що жінка може подобатись жінці, і це може бути взаємно. Пишучи про щось, говорячи про щось, ми нормалізуємо це. І те, що в сучасному світі ми все більше і більше розповсюджуємо цю тему, ми все більше і більше намагаємось приймати, зрозуміти, про що йде мова. Тобто дуже часто багато хто боїться конкретно чогось невідомого, щось незрозуміле, щось незнайоме. Але якщо це стане частиною інфопростору, коли це стане чимось, про що можна відкрито говорити, а не шугатись по куткам і боятись сказати хоча б слово з цієї теми, то, звісно, це змінить світ, це змінить уявлення, це не щось секретне, щось незрозуміле, це цілком нормальне.
Це не інопланетне, це щось, що є завжди. Навіть у природі спостерігаються серед тварин гомосексуальні нахили, що є цілковитим доказом того, що гомосексуальність є нормою і має право з самого свого початку бути частиною цього суспільства. І нехай вона відрізняється від більшості, тому що гомосексуальних людей у відсотковому співвідношенні менше, ніж гетеросексуальних. Але це не означає, що це не норма. Бо інакше це дискримінація, якщо через те, що якась частина суспільства, якась маленька групка суспільства відрізняється від більшості суспільства, це не означає, що ця маленька групка є чимось неправильним, є якоюсь кістою, яку треба видалити. Ні, це просто інше. Щось, що відрізняється від великого цього шматка, про що ще раніше, можливо, і не говорили, про що раніше не задумувалися, але це завжди було. І виходячи з того, що гомосексуальність є нормальною частиною тваринного світу, до речі, в тваринному світі немає дискримінації гомосексуальності, на відміну від людей. У нас цього повно. Виходячи з того, що гомосексуальність є природньою частиною тваринного світу, цілком можна заявити, що гомосексуальність також є природньою частиною людського світу. Отже, гомосексуальність природньо. Все. Більше нічого. Під кінець відео я перейшла на більш загальні терміни, хоча відео було конкретно про лесбійство. Та я вважаю, що лесбійство, гомосексуальність – це все ж одне і те саме. Отже, до чого ми прийшли? Жіноча гомосексуальність є складовою суспільства. Була складовою суспільства у стародавній Греції, у середньовіччі, у середньовічній Європі. Завжди була. Просто вона не приймалася. У сучасному суспільстві вже краще. Іде прийняття, деякі люди намагаються зрозуміти, деякі не намагаються зрозуміти. Звісно, є дуже багато фетишів і тому подібне, але це вже про інше. Тому що, за моїми спостереженнями, лесбійство стало дуже фетишизованим. Тобто колись воно переслідувалося, за це спалювали, вбивали, виганяли з дому. Зараз це фетишизують, що також не є окей. Це взагалі погано, як на мене. Хоча можна провести от аналогію, наприклад, чоловіча гомосексуальність раніше була нормою, оці воїни спартанські, чиї тату набивають собі чоловіки, займалися одне з одним сексом, і нормально все було. От зараз в сучасному суспільстві почалася діч. Чоловіки настільки бояться чоловічої гомосексуальності, що вони її не приймають в своїй більшості. Різні є чоловіки, але дуже багато не приймають гомосексуальність. І дуже часто через внутрішню латентну гомосексуальність, яка, частина, яку вони в собі не приймають. І от в що це переросло. Тобто Спартанські воїни, братство, гомосексуальність норма, воїни-коханці переросло у страх. Звісно, я кажу не про всіх чоловіків, є різні, але, блін, <laughs> це ж треба, щоб отак помінялися ваги. Хоча я не скажу, що це добре, це дуже і дуже погано, тому що лесбійство не можна фетишизувати, а гейство не можна ненавидіти. Бо і те, і те є складовою суспільства. І це дуже-дуже-дуже такі подвійні стандарти починаються, коли хтось каже, що лесбійство ок, це типу несерйозно, а гейство фу, як таке можна робити? Ну, тобто, як чоловік може бути з чоловіком? Тобто, дівчина з дівчиною може бути, але це несерйозно, а чоловік з чоловіком взагалі ніколи не може бути, тому що це фу. Багато з цих речей спричинені, мабуть, конкретно страхом. Деякі спричинені соціальними конструктами, так як чоловіки, які переживають дуже сильну гомофобію, цілком можливо бояться бути оціненими іншими чоловіками, тобто гомосексуальними чоловіками, так, як вони самі оцінюють предмет свого сексуального потягу, тобто інших жінок. Тобто чоловік боїться опинитися в тій позиції, в якій він бачить інших жінок. Тобто це страх бути сексуалізованим. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Ставте лайк, підписуйтеся, пишіть коментарі і до зустрічі в наступних відео. Чао!